Поки що це іграшкова машинка, та вже скоро саме в цьому підземному паркінгу буде стояти ваш автомобіль. Привіт! Я Юлія, ваш менеджер з продажу житлового комплексу «Синергія Київ». І ні, вам не почулося, саме тут буде підземний паркінг. Цього місяця залили бетоном фундамент. Прямо зараз зводимо вертикальне армування для опор. Пізніше дах паркінгу засипемо шаром ґрунту та облаштуємо тут благоустрій. Продовжуються й фасадні роботи. З тильної сторони будинку утеплюємо базальтовою мінеральною ватою товщиною сто п'ятдесят міліметрів. Відразу ж тинькуємо та фарбуємо фасад у впізнавані кольори. Підкреслюємо глибокі відтінки бордо плиткою кольору антрацит, що монтуємо на нижніх поверхах. В будинку продовжуємо тинькувати квартири. З другого по сьомий поверх вже мають білі гладенькі стіни. Тут же можна легко уявити життя майбутніх мешканців. Водночас продовжуємо монтувати електричні та сантехнічні комунікації між поверхами. А на даху будинку влаштовуємо другий шар гідроізоляції. Чекаю на вас у відділі продажу житлового комплексу «Синергія Київ», щоб ви могли оцінити якість будівництва та приміряли на собі життя в одній з наших квартир. До зустрічі!